Зараз підхід такий: типу, ми хочемо побудувати великий бізнес. У нас є розуміння зараз, з точки зору плану, як дійти до двадцяти п'яти мільйонів A R R. Ми зараз а, десь чотири з половиною, десь так. Типу, плюс-мінус у нас є план до двадцяти п'яти. А далі плану немає. Ну, типу,
Це було б дивно, якби у вас був план, типу, після п'яти екс, да?
ми зараз навіть не готові, знаєш, про це думати, бо навіть двадцять п'ять виглядає дуже-дуже амбіційно на нашому етапі.
Слухай, але дуже свідоме рішення, насправді, знаєш, е, не брати гроші, тому що не розуміємо, як утилізувати, радше, ніж там, дайте гроші, а там ми розберемося. <laughs>
Слухай, ну це теж, знаєш, можливо, і наша проблема, що ми такі, знаєш, фаундери трошки скромні, трошки акуратні. Можливо, якби на наші, на нашому місці був хтось там більш амбіційний, більш голодний, більш, можливо, знаєш, як YOLO, ну, типу, то, можливо, він би і швидше цю компанію пропушив би туди, куди треба.
Мгм.
Але зараз ми, просто поговоривши з фондами, зрозуміли, що ми зараз виглядаємо як прикольний бізнес, який буде прикольно рости, але ми не вигляд... не, ми для них не виглядаємо, як у нас є хороший shot на unicorn а.
Да, типа, не, нема, не бачать вони, типу, там п'ятдесят-сто ікс, умовно кажучи.
Да. І це нормально, тому що і ми його не бачимо, якщо чесно. Ми, ми розуміємо, що це може бути.